Малята, сьогодні хочу розказати вам одну повчальну історію. Називається вона «Два козлики», а написав її український письменник Константин Ушинський. Два вперті козлики зустрілись одного разу на вузькій колоді, перекинутій через струмок. Одночасно перейти струмок було неможливо. Хтось мусив повернути назад і поступитися дорогою іншому. І почекати. «Поступись мені дорогою», – сказав один. «Дзузьки, ти ба який великий пан», – відповів другий козлик. «Адже я перший зайшов на місток». «Ні, братику, я старший за тебе і розумніший». «І що, я буду малючкові поступатися? Ні за що», – сказав другий. Тут обидва, довго не думаючи, зіткнулися міцними рогатими лобами, щепилися рогами і, впираючись тоненькими ніжками в колоду, почали битися. Але колода була мокрою. Обидва упертюхи посковзнулися і полетіли у воду. Ось так і закінчилась їх історія. А тепер давайте міркувати. Яку помилку допустили цапки? І як би на їх місці вчинили ви? Подумайте і розкажіть, якби вони один одному поступилися місцем, як би закінчилася ця казочка. Пригадайте, як називалась вона і хто її автор. І поясніть, як ви думаєте, чому цих козликів можна назвати впертими? А зараз подивіться на смайлики і скажіть, як ви міркуєте, який настрій був у козликів? Веселий, злий чи сумний? І чому? Потім розкажіть цю казку своїм друзям і обговоріть основну ідею. Що було треба робити, щоб все закінчилося добре.